Ремонт біля ужну. Новий дім там построїли. І ужну ремонтують. Все, дуже гарно. Змінили ландшафт. І тут стало просто сказочно. Ліхтарі симпатичні. Все вирівняли. Роблять. Дуже гарно роблять. А дерево як росте, цікаво, да? Інтересно. Сходи поклали. Розходяться дорожки туди-сюди. Ось так ремонтують. Літом тут буде, думаю, дуже симпатично і естетично. Дуже-дуже гарно. ужну. Лавочки. Там теж. Так, там ще будуть робити. Тут от спустимось по цих сходах. Там лавочки цікаві доста. Габіони такі поклали і лавочки. Лавочки ще поки не убрані, але скоро вже будуть убрані. Значить, то лавочка буде і тут. Удобно, цікаво сісти. Удобно, я думаю, да? Да. І ногам удобно. Удобно, файно. Ліхтарі поклали, от які інтересні. З металу. Досить сильні. Ось така буде красота влітку. Влітку запрошуємо вас у цей парк.
Це тут що буде, непонятно. Майже ограда газону. Інтересно зробили, так? Досить цікаво. Так, ще пройдемось тут. Тут теж досить все зробили. Ліхтарі. Ліхтарів, до речі, багато. Лавиці. Як файно тепер. Як тепер тут файно. Словами не передати. А раніше зарослі були з кущами. А там основна дорожка йде на ужну ще йде. Нова основна. Так, а ну. Ідім глянемо. І мій там автобус, вон там стоїть. Зараз я буду відправлятися. Знімає воно? Знімає. чотири хвилини, да? Cane Corso Garrick the Best Friend from Bucha City дві тисячі сімнадцять — дві тисячі двадцять три. Могилка якась. Дорога яка, да? Як в сказці. Дорога до ізумрудного города. Якось так воно називалося. І тут зробили проход до ужну. Тут, я думаю, заасфальтують. І тут зробили ось такий симпатичний для людей проход. А раніше теж йдеш, тут грязь, грязюка була. Тут ростуть сакури, якщо я не помиляюсь, і лавиці зробили, да? Накрили їх. Майже сохнуть ще. Можливо. Ось така красота в нас буде. Влітку побачимо. Закріпили доста файно, да?
Мало шатається, але то, що будуть укріпляти, я думаю. А от тут вже укріпили. А ну тут подивимось, як воно буде. А ні, тут ще теж. Мають ще укріпити там знизу, да. Але стоїть. Дуже гарно, так? Так. Дуже-дуже гарно. Речі забули робочі свої. Як тут файно, да? Суперово. Просто суперово. Можна сісти, відпочити і далі зараз їхати на маршрут. В місті Ужгород, біля ужну. Габіони теж файні, да? Крепкі? Ну да. Крепкі. Сильні. Так, і все. Але ще будуть розширяти парк. Ось така красота. Ось так.